Їдучи дорогою до героїв сьогоднішньої передачі і милуючись краєвидами, мимоволі згадуєш фразу «Мирного неба вам над головою». Тільки подумайте, ще рік тому переважна більшість людей сприймала це побажання як буденне, навіть не задумуючись, наскільки важливим і цінним воно є. Адже завжди по-справжньому цінуєш те, що втрачаєш. Ми, на жаль, втратили мир на сході нашої держави. І сьогодні наша знімальна група направляється до навчального центру добровольчого українського корпусу. Ми поспілкуємося з хлопцями, які залишили свої домівки, щоб, навчившись військової справи, боронити нашу батьківщину і відновити мир на нашій землі.
Я приїхав сюди, в учебку цю, заради того, щоб по нашій землі не ходили всякі погані люди, не хочу виражатися другими словами, щоб ми не були кріпаками, так як колись Тарас Шевченко.
З історії відомо, що протягом століть волю і незалежність України боронили тисячі відважних синів, славних воїнів і козаків. Жага до свободи своєї батьківщини штовхала кращих українців на боротьбу з ворогом. І ось тепер, коли схід України намагається захопити російський агресор, хоробрі українські чоловіки впевнено йдуть захищати свою землю. І в числі перших – бійці добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Що спонукало піти воювати? Значить, ну, відчуття, ну, як захисника вітчизни. Значить, не хотілося, щоб все те, що робилося на Донбасі, прийшло значить, до моєї хати, до моїх друзів, до моїх знайомих. Ми 23 роки жили, не знаючи, що таке війна, і ми вчили, і нас вчили, і ми своїх дітей вчили любові, дружбі, взаєморозумінню, взаємоповазі. А коли прийшла війна до нас додому, ми так, ну, зробили вау, що це таке. Ну, не зрозуміло, щось прийшло зло до нас, і треба з цим злом боротися. От я хочу бачити мою країну такою, як вона була раніше. От я маю на увазі <clears throat> в плані добра і любові, бо Україна – це добра країна, це країна добра.
Отож, хто вони, нові лицарі, що стали на захист нашої батьківщини? Їхня діяльність в деякій мірі оповита легендами і навіть таємницями. Мета нашої передачі – дати слово самим представникам добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Але ми з розумінням ставимось до секретної інформації, що може зашкодити їхній справі, адже конспірація в наш час дуже важлива.
Тож знайомтесь, командир першого навчального центру добровольчого українського корпусу Микола, що має позивний «Беркут». У національно-патріотичному русі він іще з 2006 року. Та коли розпочалася війна на сході України, добровольцем пішов на фронт. Побував у найгарячіших точках Донецька і Луганська.
Відчули на собі все, що відбувається там. Тобто, коли для свого підрозділу доставляли патрони під снайперським вогнем, коли ти несеш на тобі весь спорядження, автомат в руці, справа в тебе ящик патронів і голос по рації: "Хлопці, уважно, тому що працює снайпер". Це був такий момент дуже на великому адреналіні. Момент був, коли ми прикривали машину з водою для наших хлопців, з патронами для наших хлопців, сіли на вантажівку, незважаючи ні на погони, ні на посади. Тобто є задача, поставлена задача, необхідно прикрити машину. Чи ви можете це зробити? Зрозуміло, що можемо, відповідно, ми це виконували, цю задачу. І після того, як я повернувся з Пісок, я переглянув підготовку тут. Я наголошую хлопцям, що там повноцінна війна. Чи ви готові кинути усі от умови? Бо ми в шикарних умовах по великому рахунку живемо. Там хлопці живуть в набагато гірших умовах. Коли ти не можеш помитися тиждень, коли в тебе норма води пів літри на добу, коли ти не можеш нормально по-людськи сходити в туалет. Недаремно ми там жартуємо, що треба мати з собою тактичні памперси. Коли мої побратими, мої випускники тримали 9-годинний бій в аеропорту, він каже, що немає можливості елементарно навіть в туалет сходити. Що це страшне, це безумовно, кажу, відчули Піски, це ще для нас це такі квіточки у порівнянні з аеропортом. Ми виконали свою задачу, тобто задача, яка була поставлена, вона була виконана, і ми повернулися звітом вже з розумінням, що там йде повноцінна війна, жодного АТО, тільки війна.
У липні минулого року майже по всій території України були створені навчальні центри добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Одним з них і керує Микола. Унікальне військове формування, започатковане з метою повноцінної підготовки бійців задля захисту нашої країни.
Моя задача — відправляти туди готових людей. Ми не готуємо м'ясо. У нас немає такого поняття, що от, там тиждень-два і на фронт. Людина має Знати певні речі, вона повинна вміти користуватися зброєю, вона повинна вміти користуватися картами. У нас військова топографія дуже на високому рівні поставлена. Вона повинна вміти користуватися рацією, щоб не, скажімо так, не зробити помилок на фронті, щоб не здати свої позиції сепаратистам, тому що ми живемо в 21 столітті, зрозуміло, що зв'язок відстежується, це навчається.
За півроку більше 500 бійців пройшли тут підготовку високого рівня. Та на фронт потрапили не всі, лише 40%. Хтось не витримує навантажень, хтось покидає корпус за станом здоров'я.
Коли приїжджає група, я кажу, чи ви готові пожертвувати власним достатком, власним добробутом, власним якимись забаганками заради того, куди ви відправляєтесь. Тому що там важко, там надзвичайно важко, надзвичайно складно, незручно і так далі, і тому подібне.
Слава Україні!
Саме такими патріотично піднесеними словами розпочинаються теоретичні заняття батальйону навчального центру. Щотижня він поповнюється новими добровольцями. Їх тут навчають тим елементам військової підготовки, які знадобляться безпосередньо на фронті.
Завдяки нашим спонсорам зараз ми обладнали декілька учбових аудиторій, тобто фактично класів, які ви бачите, і це пришвидшило і покращило момент саме підготовки людей. Я наголошую, що окрім фізичних якихось вправ, тактичних занять, фізичних занять, тут іде серйозна підготовка теоретична. Це і військова топографія, радіозв'язок, екстремальна медицина, елементи маскування тощо. Хлопці на протязі дня мають повноцінні заняття в аудиторіях, пишуть конспекти, ввечері у них є час для самопідготовки, вони повинні засвоювати інформацію, а по завершенню підготовки вони здають іспити. І той, хто не здав іспит, він або покидає батальйон, якщо він не згідний з результатом, або продовжує підготовку. Але я наголошую, що непідготовлених добровольців ми не відправляємо. Тільки людина, яка має мінімальний багаж знань для того, щоб виконувати свій обов'язок. Тому хочу подякувати саме нашим спонсорам, це «Київпассервіс», який виділив нам матеріали для облаштування цього класу, і одну з київських шкіл, яка Подарувала, пожертвувала нам гроші на закупівлю цих ламп, тобто вже повноцінне приміщення, в якому хлопці займаються, вже нам легше, вже нам краще. Одним з важливих аспектів є фізична підготовка наших бійців, і ми дуже вдячні фронтмену гурту «Сокира Перуна» Арсенію Білодубу за те, що він подарував нам ось цей чудовий тренажер. І хлопці мають можливість вечорами займатися саме фізичною підготовкою, покращувати свій фізичний рівень. Дякую тобі, друже Арсенію.
Окрім теоретичної, бійці проходять і тактичну підготовку. Вони вчаться користуватися зброєю, рацією, проходити смугу перешкод. Велике значення приділяється фізичній підготовці і, зокрема, рукопашному бою.
Цель наших занятий – подготовить бойцов к возможной схватке в рукопашном бою, поднять их физические кондиции. Вот, потому что, несмотря на то, что времена прошли, как бы, когда война шла <clears throat> с холодным оружием, тем не менее, физические кондиции должны быть. Солдатам приходится быть в бронежилетах, с тяжелым видом оружия, много бегать. И слабый воин, есть даже поговорка такая, в современной войне кто хочет выжить, должен все время быстро бегать и ниже наклоняться. Поэтому бойцы проходят обязательный курс физической подготовки. Рукопашный бой – это, ну, скажем, такая общая дисциплина, которая, возможно, на войне и не пригодится. Но боец, тем более боец правого сектора, должен уметь за себя постоять в любой обстановке. То есть, возможно, где-то после войны, в мирное время, возможно, во время увольнения. Он должен, ну, в конце концов, понимать, что нужно сделать, чтобы нанести правильный удар, как от него защититься, как правильно скрутить противника, провести конвоирование, правильное задержание, ну и так далее.
Позивний «Калина», що зараз відповідально навчає бійців основним елементам рукопашного бою, добре знає важливість проведення таких занять, адже вже побував у зоні бойових дій в Донецькій і Луганській областях.
Война виделась до того, как побывал в боевых действиях, так, как мы видели его в кино, войну эту самую. То есть реальность, конечно, совсем другая. Все это намного, скажем так, реалистичнее, намного опаснее. И, ну, главная проблема, не проблема, а главная борьба – это борьба с самим собой. Борьба со своим страхом, борьба с проблемой не подвести товарища, потому что на войне очень важно взаимодействие, взаимовыручка. Если, скажем так, один побежал, то побегут все. Вот. Ну вот такие. Ну и на войне, как на войне, сложности те же самые проблемы. Иногда Много дней нечего кушать. Например, мы, пребывая в аэропорту 5 дней, у нас не было хлеба. Вместо хлеба у нас были там печеньки галетные. Вот, немножко тушенки, это вот и вся еда. А пару дней даже вообще ее не было. Проблема с водой. Вот, то есть, в принципе, даже занимаясь рукопашным боем, преподавая, я бойцам объясняю, что с помощью рукопашного боя, с помощью техники, ударов, бросков, они получают опыт переносить и терпеть проблемы любые, неважно, или это голод, или это невозможность помыться, или это борьба со своими страхами, или еще какими-то проблемами. То есть, ну, я считаю, на войне вот это самое сложное.
Як бачимо, бійців тут повноцінно і різнопланово готують і відправляють на схід нашої держави виконувати бойові задачі.
Переважна більшість, відсотків 80 наших добровольців не служили в армії. Причому питання, коли постає питання під час співбесіди, а чому ти не служив в армії? На той момент вважав, що це не потрібно. Або має проблеми зі здоров'ям, коли там його принципово не взяли в військкоматі, цю людину не взяли служити, там, воювати, а він хоче, він приходить сюди. Ще одним таким нюансом нашим є, що ми беремо в свої лави іноземців, тобто у нас в наших лавах є хлопці, іноземці, не громадяни України, що інші батальйони не роблять, і ми беремо в свої лави хлопців, які, скажімо так, оступилися певного часу, які мають судимості. Але ми жорстко фільтруємо, яка це стаття, якщо це хуліганка, зрозуміло, якісь там бійка чи там крадіжка, розбій, різні статті бувають, люди різного віку, і бувало таке, особливо ми акцентуємо увагу, що якщо це 90-ті роки, то старші люди, які мають такі проблеми, там, що мають судимості, їх в армію не візьмуть, відповідно, ми беремо, тому що шанс потрібно давати всім. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. І, до речі, результат у цих хлопців, які мають певну школу життя, як я називаю, мається на увазі, ви розумієте, місця позбавлення волі, вони більш гостро розуміють оце от почуття справедливості і показують дуже хороші результати саме на фронті. Тому що в багатьох з них є така мотивація, як вони кажуть, ми хочемо змити кров'ю ту наш проступок, як то кажуть.
Дійсно, зібралися тут хлопці різних соціальних груп і навіть різних національностей. Дехто з них уже пройшов через пекло військових конфліктів у Чечні, Придністров'ї та Грузії, а об'єднує їх спільна любов до України та віра в перемогу над ворогом.
Я приехал из России. Я считаю, что путинский режим – это преступный режим, который осуществляет агрессию против дружественного государства. Я приехал сюда, чтобы украинцы понимали, что не все в России поддерживают эту агрессию, что есть люди, которые настроены поддержать Украину в ее борьбе за свою независимость. Мне бы очень хотелось, чтобы Россию наконец перестали воспринимать как имперскую державу, которая осуществляет агрессию, и чтобы моя страна наконец начала мирный диалог и налаживала добрососедские отношения со странами Закавказья, там, с Грузией, с Прибалтикой и так далее. То, что происходит сейчас на востоке Украины, это одно из многих преступлений путинского режима. Я надеюсь, и эти факты тоже в свое время будут рассматриваться на международном трибунале. Сейчас я со своей стороны делаю то, что я могу, ну, то, что в моих силах, чтобы помочь Украине в ее борьбе.
Ассаламу алейкум всем смотрящим. Это выступает с правого сектора батальон Дук, чеченец. Я сам с Грозного приехал помочь братьям-украинцам от агрессии Российской Федерации. Она также принесла нам очень много беды на мою землю, Ичкерию. Но мы думаем, с братьями-украинцами мы выиграем. Свободу нашу, незалежность отстоим. И тут, и в Чечне. Хочу сказать украинскому народу, соберитесь, будьте вместе все. И ДНР, ни ЛНР ничего не поможет. Россия хочет уничтожить всю страну, как уничтожила Чеченскую республику. Сколько убивала мирных людей, детей невинных, стариков. С собой она ничего хорошего не принесет. И хочу еще сказать, будьте вместе все, как одно целое. Нам наша Украина – это наша страна, наша свобода, наша земля, где жили наши деды, прадеды.
Кала, ростила матуся синів, людям на радість, на втіху собі.
Русизму не должно быть.
Настала пора у дорогу збирати, збирає і просить її пам'ятати. Керуйтесь любов'ю, тримайтеся разом, миру і спокою також вам бажаю. Живіть, діти, дружно, і я буду рада, бо це Важливіше, ніж злато і слава. Тримайтеся разом, за вас я молюсь. Розбрат не винесу, цього боюсь.
Як би прикро не було, та на війні є втрати. Серед бойових побратимів добровольчого українського корпусу четверо, на жаль, загинули під час бойових дій на сході України.
Це хлопці, які пройшли цю учебку і які загинули в Донецькому аеропорту. Славнозвісний кіборг Сєвєр Сум, це наш випускник, людина, яка пройшла підготовку, причому він дуже довго проходив підготовку. Він показав дійсно серйозні геройські вчинки, зробив там. Елементарний приклад, коли, розстрілюючи до останнього набою свій магазин в автоматі, він кидає автомат, бере гранатомет і кричить першу заповідь українського націоналіста: «Здобудеш українську державу, або згинеш в боротьбі за неї», і стріляє з гранатомета. Вороги подумали, що нас набагато більше. Завдяки цьому його вчинку вони відступили, вони просто-напросто в паніці втекли. Друг Скельд, хлопчина, який загинув в Донецькому аеропорту від осколка танка, танкового снаряду. Мали з ним проблеми, які елементарно Міністерство охорони здоров'я хотіло відібрати у нас довідку, що він загинув в аеропорту. Ми вам видамо нову довідку. І в тій довідці писало, що він загинув в ДТП. Для того, щоб не платити компенсацію про те, що він був учасник АТО. Як в справі з Скельдом, так і в справі з Сєвєром, зараз для того, щоб визнати їх учасниками АТО, необхідно дати свідчення двох військовослужбовців, які разом з ними воювали в пліч-опліч. Тобто нонсенс. Ми прекрасно знаємо, що Сєвєр чи Скельд, чи загиблий Каспер, третя особа, яка представлена на нашому стенді. На жаль, друга шипа просто не збереглося фотографії, тому він не представлений на нашому стенді. Це четверта особа. Так от, всі знають, що вони там були, вся Україна про це знає, але для нашої влади мають бути якісь докази. Ми повинні доказувати. Зараз ми працюємо по тому, щоб знайти цих двох осіб, які можуть підтвердити про те, щоб Сергію Табалі, другу Сєвєру, було можливість надати учасника АТО. З його матір'ю йде про це розмова. На жаль, немає великої можливості, але ми підтримуємо, і це я наголошую, ми підтримуємо як своїх поранених, так і підтримуємо сім'ї загиблих по можливості.
Люди допомагають. Є спеціально створена рахунок, є спеціальна відкрита картка, куди гроші перераховуються саме нашим так званим трьохсотим, тобто пораненим, і сім'ям наших загиблих двохсотих. Таким чином ми їм намагаємося допомагати.
Навчальні центри добровольчого українського корпусу підтримують усі небайдужі люди, волонтерські організації і навіть діти. Вони передають свою вдячність і сподівання у творчості та допомагають бійцям матеріально.
За цих півроку матеріально ми, слава Богу, забезпечені. Тобто люди розуміють прекрасно, що необхідно допомагати, причому раніше було як? Все на фронт. Фронт забезпечений. Ми, як учебка, на жаль, були дуже погано забезпечені, і в нас були величезні проблеми з харчуванням, з матеріальними якимись потребами, наприклад, це форма має бути, чи якісь елементарні речі першої необхідності, мило, засоби для дезінфекції тощо. Зараз це все є. Величезна подяка дійсно дітям різноманітних шкіл. Тут є представлені роботи із Івано-Франківської області, із Волинської області, з Київської області. Діти передають нам подарунки, передають нам малюнки, підтримку свою. І зараз навіть пішло таке поняття, як уроки мужності. Наші побратими, які побували там, ці от так звані кіборги, приходять в свої рідні школи і дітям розказують про те, що відбувається там на фронті. Діти з захватом слухають, фотографуються, приміряють ту каску чи той бронежилет. Там, якщо це старші діти, зрозуміло, що коли бронежилет важить 14-15 кілограм, не особливо на дитину 2-3 класу ти можеш цей бронежилет одягнути. Але підтримка колосальна йде. Навертаються сльози на очі, коли ти бачиш те, що відбувається. Ми зараз, одна з шкіл київських, після уроку мужності вони провели ярмарок, зібрали кошти, які були передані нашому батальйону для покращення наших умов. Ми закупили лампи денного світла, які будуть використані в учбовому приміщенні, де хлопці безпосередньо навчаються. І маленька крупинка, здається, нібито ця допомога, але допомога всіх дітей, батьків їхніх нам надзвичайно потрібна.
І ми вдячні, ми наголошуємо, що я вдячний всім дітям, які нас підтримали, всім батькам, які допомагають нам.
Не зброя, а безстрашність, мужність, хоробрість і дух воїна становлять силу армії. Ці влучні слова Дмитра Донцова можна співставити з діяльністю добровольчого українського корпусу, адже в душах цих відважних і безстрашних воїнів не тільки сила і впевненість у своїх можливостях, а й, що найголовніше, віра і впевненість у перемозі над ворогом. Тож можна зробити висновок, що саме завдяки таким військовим формуванням наша країна стає більш обороноздатною і сильною, а це вселяє велику надію.
Як командир батальйону, як людина, яка не перший рік в націоналістичному русі, я пам'ятаю настанови моїх інструкторів, я вже, слава Богу, тепер сам інструктор, вчу людей, але мій інструктор казав як? Хлопці, пам'ятайте, ви боретеся не проти сепаратистів, не проти Росії, не проти ДНР. Ви боретесь за Україну, за майбутнє своїх дітей. Я хлопцям кажу правду, поклавши руку на серце, себе не шкода. За свою дитину, за майбутнє мого сина я готовий порвати. І це дійсно так. Це найбільша мотивація, яка є в мене і в переважної більшості моїх побратимів, які знаходяться тут. ДУК – це новітня УПА, Українська повстанська армія, яка ворога просто-напросто приводила в такий страх, і ворог відступав, коли нас було набагато менше, коли повстанців було менше, так само і нас набагато менше. Коли приходять військові приходять, кажуть, можете дати нам хлопців на підсилення? Скільки? Ну, хоча б троє. Тобто, коли є серед військових декілька хлопців з ДУКу, з правого сектора, їм вже легше. Я наголошую, що тільки ми, добровольці, які мотивовані, дисципліновані і так далі, тому подібне, тільки за нами перемога. Тому що так, як ставиться Збройні сили, так, як ставиться наша армія до своїх підлеглих, перемоги ще довго не буде. А ми поставили перед собою мету перемогти, і ми переможемо. По-інакшому не може бути, тому що Бог з нами.
Тож ми надали вам певну інформацію про людей, які вирішили захищати Україну, виборюючи її справжню свободу. Адже сказано, що коли поміж хлібом і свободою народ обирає хліб, він зрештою втрачає все, в тому числі і хліб. Якщо народ обирає свободу, він матиме хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний.
Тож хлопці, про яких ми сьогодні розповідали, обрали свободу, а значить, вірний шлях. Вони стали воїнами, щоб служити Україні. І тому цю передачу хочеться завершити словами основоположника незалежності США Джорджа Вашингтона. Кожна посада, на якій людина може служити своїй країні, це честь для неї.